Сезон кавунів розпочався на Закарпатті. Перші великі партії баштанних, вирощених місцевими господарствами, уже можна знайти на ринках краю, і продавці активно рекламують закарпатський продукт, пропонуючи дегустацію.
Це вчорашній зрив. Вечором вчора зривали гарбуз, сьогодні ранком вже тут було. Торгівля починається орієнтовно десь о третій годині, четвертій ранку вже люди з'їжджаються. Люди приходять, питають, який гарбуз, я, я нічого не говорю. Я беру, відрізаю, даю зразу скуштувати, люди самі ставлять оцінку. Ну, більшість позитивних відгуків.
Закарпатські кавуни ще минулоріч почали масово з'являтися як альтернатива херсонським і зараз прийшли на зміну більш раннім, привезеним з-за кордону.
Ковідна пандемія та війна внесла свої корективи. Основним постачальником бахчевої продукції, як правило, була Херсонська область, тобто наш український виробник. Зараз сучасні реалії все змінили. Зараз у нас представлено багато великий асортимент продукції з-за кордону. Це в основному виробники країн Середземномор'я, Причорномор'я та країни Балканського регіону. Окрім того, із, в зв'язку з дефіцитом постачання цієї продукції від нашого виробника, від наших південних і східних областей, фермери Закарпатської області скористалися цією ситуацією і масово останні два, два роки почали висаджувати і відповідно вирощувати продукцію цю бахчеву, і це їм досить вдало вдається.
Покупцям варто знати, що кавуни, які потрапляють на ринок з-за меж України, повинні мати сертифікати якості. Додатково на самому ринку спеціалісти Держпродспоживслужби проводять власне дослідження. Така процедура, запевняють, є на кожному ринку області, і покупець має право побачити експертний висновок спеціалістів, перш ніж придбати кавун.
В кожному ринку області, доводжу до вашого відома, в кож... на кожному ринку області знаходяться лабораторії ветсанекспертизи, які займаються ветеринарно-санітарною експертизою м'ясо-молочної продукції, овочі, фрукти і перевіряють документи готової продукції на наявність їх сертифікатів.
У лабораторії Держпродспоживслужби експертизу проводять з кожної нової партії товару, яка поступає у продаж. В основному у кавунах визначають рівень нітратів.
Після того, як ми відібрали продукцію від продавця, ми приходимо сюди в лабораторію, відбираємо і відважуємо десять грам продукції, додаємо до нього п'ятдесят мілілітрів алюмокалієвих квасців, ну, галунів, робимо, перемішуємо на протязі трьох хвилин і ставимо електроди від нітратоміра. Після цього на протязі одної хвилини він нам покаже результат наявності нітратів у продукції. Конкретно зараз у нас є нуль цілих п'ять десятих міліграма на кілограм. Тобто це досить низька доза нітратів при допустимій нормі шістдесят міліграм на кілограм.
Спеціалісти лабораторії розповідають, без нітратів нині, на жаль, не обійтися. Проте високий рівень таких речовин у продуктах може спричинити отруєння. Відтак за цим показником потрібно пильно стежити.
Не може бути такого, що взагалі в рослині нема нітратів. А, ну, кожен використовує якісь добрива, тобто це фосфорні добрива і тому інше. Обробка плюс рослини йде взагалі-то від шкідників, від хвороб, тобто нітрати будуть, але вони мають бути в допустимих межах. Так як в Україні зараз допустимі межі на кавун шістдесят міліграм, ну цього року виявлення перевищення нітратів в кавунах не було виявлено. В більшості кавунів показувало від двадцяти до тридцяти міліграм на кілограм. Це допустима норма. Допустима норма взагалі-то шістдесят міліграм на кілограм.
Зараз ціна на закарпатські кавуни коливається від двадцяти до двадцяти п'яти гривень за кілограм, проте вже зовсім згодом, за тиждень-два, кажуть продавці, вони будуть дешевші і ще солодші.
Ну, е, поки що він не дуже стиглий. Треба, щоб шкурка вже була більш тоншою і ці косточки темніші. Але вже, я думаю, через тиждень він буде кращий. Вони поки що тільки починаються в нас на Закарпатті. Одні пізніше посадили, другі скоріше, але е, я думаю, через тиждень вони будуть такі, як треба.